Ти знову йому винесла? Голос шеф-кухаря був не злим, але напруженим. Світлана повернулась із заднього виходу, тримаючи порожню тарілку. На ній ще лишалась крихта хліба. Супу вже не було, хлопчик з'їв усе до останньої ложки. Він голодний, відповіла вона просто. Він тут щодня. Це вже не просто дати раз, це звичка, а кафе не благодійний фонд. Світлана не сперечалась. Зняла фартух, перевірила замовлення, пішла до клієнта на восьмому столику. За вікном, поруч із сміттєвими баками, хлопчик сидів на старій ковдрі. Хлопець був худий, років дев'ять-десять. Волосся скуйовджене, обличчя сіре, очі мовчазні. Він ніколи не просив, просто з'являвся, і вона просто виносила. Сьогодні вона дала йому гарбузовий суп і два шматочки хліба, і яблуко, яке купила по дорозі з дому. Клієнт біля вікна, жінка в діловому костюмі, спостерігала за цим. Вона нічого не сказала, але відкрила камеру і тихо натиснула кнопку. Того вечора фото з підписом «Ця офіціантка щодня годує бездомного хлопчика». Без слів, без камер, просто так з'явилось у кількох місцевих групах, потім у всеукраїнських, потім у телеграм-каналах. Світлана про це не знала. Наступного ранку вона знову принесла йому суп, перша ковдру, бо вночі був мороз. Якщо тебе зворушила ця історія, підтримай її. Натисни лайк, поділись і напиши в коментарях «Людяність – це сила». Бо такі історії не мають губитись у стрічках. Коли вона прийшла на зміну наступного дня, її вже чекали. «Світлано, зайди до мене», – сказав адміністратор. У голосі не гнів, але вже не дружність. У службовому кабінеті було холодно. Адміністратор сидів за столом, перед ним аркуш. «Я не хочу проблем, але ти розумієш, що наш заклад не має права самовільно роздавати їжу. Це протокол. Якщо хтось зробить скаргу, ми відповідатимемо перед контролем. У нас вже були попередження. Це моя їжа. Іноді я просто віддаю частину своєї порції. Але ти готуєш і від кухні, і сьогодні до нас дзвонили. Були питання, чи ми організовуємо якусь благодійну програму. Ні, відповіла вона. Це не програма, це дитина. Адміністратор витер лоба, дістав ще один аркуш. Мені довелось скласти рапорт, і якщо хтось ще раз це зафіксує, я змушений буду звільнити тебе. Світлана вийшла мовчки. На кухні всі знали, але мовчали. Після зміни вона не пішла одразу додому. Зайшла в магазин, купила теплу куртку, маленьку, на зріст хлопчика, і пару рукавичок, і кашу швидкого приготування.
Він сидів на тому ж місці, як завжди, не дивився в очі, просто прийняв їжу і мовчки кивнув. «Ось, це для тебе, сподіваюсь, підійде». Він подивився на куртку, потім на неї, і тоді вперше усміхнувся, несміливо, але щиро. Цей момент побачив клієнт, що виходив із кафе. Він не сказав нічого, але підійшов до неї і простягнув п'ятисотку. «Не зупиняйся, навіть якщо вони не розуміють, ти робиш правильно». Вона взяла гроші. Тільки цього разу руки тремтіли. На другий тиждень її вже впізнавали. Не клієнти, випадкові перехожі. Хтось зупинявся, хтось шепотів щось подібне до «молодець», хтось просто посміхався. Але Світлана не розуміла, чому. Вона не була в соцмережах, телеграм не відкривала, часу не було. Ввечері зміна, вдень підробіток у клінінгу, у ніч годинний сон. Та фото з її фігурою, що подає тарілку хлопчику, облетіло Україну. Його репостили активісти, ветерани, волонтери. Хтось навіть написав: «Вона – образ людяності в часи безнадії». А вона все ще просто працювала. Журналісти з'явились у кафе в п'ятницю. Один із мікрофоном, другий з камерою. Вона помітила їх одразу. Сховалась у підсобці. Просила колегу не казати, де вона. А хлопчик зник. У понеділок його не було. У вівторок теж. У середу вона почала хвилюватися, перевірила найближчі місця. Зупинки, будки, навіть дитячий майданчик, де іноді він грався сам. Ніде не було ні його, ні речей. У неї з'явилось відчуття, яке не відпускало. Щось сталося. Кожен день без нього здавався важчим. Не через рутину, через тишу, бо коли дитина мовчить, це одне, а коли дитина зникає, це інше. У четвер вона винесла суп все одно, поставила на лавці і просто сіла поруч, мовчки, і чекала. Через півгодини підійшов чоловік у формі, поліцейський, сів поруч. «Ви Світлана?» «Так, а що? Ми знайшли його». Вона не дихала кілька секунд. «З ним усе добре, але є речі, про які ви маєте знати». «Ви маєте знати, ким він був», – сказав поліцейський. «І чому вас тепер шукають не тільки журналісти?» Світлана сиділа, зчепивши пальці. Її руки злегка тремтіли. Навпроти неї чоловік у формі з нашивкою районного відділу. На столі папка з документами. Його звати Тимофій. Прізвище не будемо озвучувати публічно, але головне, він син загиблого військового, капітана спецназу. Мати померла рік тому. Дитина опинилась у системі. Через технічну помилку його перемістили до закладу, де він не мав опинитись. Через тиск, травму він утік, і ми не могли знайти його два місяці. Світлана слухала мовчки. Він не довіряв нікому.
Не говорив, не просив, але вас він слухав і не просто їв. Ви були йому замість світу, останнього світу, який не відштовхує. Поліцейський дістав аркуш. Ми отримали листа, особисто від офісу президента. Хтось із волонтерів передав туди фото з вами. Історія дійшла до самого верху. Президент хоче зустрітись. Особисто. Я з ним навіщо? Бо іноді державі треба нагадати, як виглядає людяність, не в костюмах, а в халаті з тарілкою супу. Вона не вірила. Наступного дня кафе працювало звичайно, але біля входу машини з проблисковими маячками, люди у формі і кортеж. Ніякого пафосу, без журналістів. Двері відчинились, і зайшов він. Президент у звичайному пальто, без охорони в приміщенні, просто підійшов і сказав: «Можна потиснути вам руку». У неї перехопило подих. Світлана завмерла, її руки, ще мить тому зайняті розносом замовлень, тепер тремтіли. Але не від страху, від того, що ніхто не готує до моментів, коли до тебе підходить президент і просить дозволу потиснути руку. Я... Так, звісно, прошепотіла вона. Він взяв її долоню, щиро, тепло, без зверхності, і нахилився трохи ближче. Дякую, що зробили те, що не робили інші. Ви не знали, ким був хлопчик, але вчинили так, наче знали, що він головне, що в нас є. Людина. Поруч стояли двоє представників Офісу президента. Вони тримали документи. Один подав їй конверт. Це офіційне подякування від імені держави. Перша грошова премія, але це не головне. Другий додав: ви тепер внесені до списку національної програми підтримки цивільних героїв. Ми плануємо кампанію і хочемо, щоб ви стали її символом. Якщо дозволите, вона мовчала. Я не знаю, я просто почала говорити, але голос зірвався. Ви просто робили те, що треба, завершив за неї президент. Тоді до кафе зайшов ще хтось. Тимофій, у чистій куртці, з коротко підстриженим волоссям, з волонтером за плечима. Побачивши її, він підбіг і просто обійняв. Міцно, без жодного слова. У той момент не говорили навіть поліцейські. Вся команда кафе стояла мовчки, а кілька клієнтів витирали очі. Президент усміхнувся. Я думаю, цього вже досить. Люди самі все зрозуміють. І вийшов. Без промов, без камер, без пафосу. Наступного дня в кафе було людно. Але не тому, що прийшли журналісти, вони так і не дочекались коментаря. Просто люди хотіли побачити її, замовити чай саме в неї, поспостерігати не за сенсацією, а за справжнім. Світлана працювала, як завжди, з тією самою стриманістю.
З тією самою добротою. І хоча тепер у неї була офіційна подяка, грамота і навіть запрошення до Києва, вона не поїхала. Відмовилась. «Мені не треба сцени», – казала вона тихо. «Моє місце тут». Тимофія офіційно передали на виховання родині одного з військових побратимів його батька. Вони жили неподалік. Він тепер приходив до кафе вже не голодний, а як гість, і завжди з усмішкою. Його історію розповіли в шкільних класах. Її ім'я не називали за її проханням, але фотографія, на якій вона тримає суп для хлопчика, стала частиною національної кампанії підтримки дітей війни. Під нею був напис «Твій вчинок більше за твоє ім'я». Кожна нова зміна для Світлани була новою історією, але одне лишалось незмінним – маленька тарілка супу, яку вона щоранку залишала біля задніх дверей. Про всяк випадок, бо ніхто не знає, коли поруч знову з'явиться дитина, якій більше ні до кого звернутись. І тоді все почнеться знову, без камер, без вказівок, просто від серця.